Доброго дня, друзі! двадцять друге червня двадцять четвертого року. Ліс в Привітненській громаді. Напали на поляну білих грибів. Ну, штук з п'ятдесят як мінімум. Подивіться, які красунчики стоять.
А вон ще. Дивишся, ступати на
От. Які. А он це маленькі. А вон яких три велетні стоїть. Вон, грибочки на будь-який смак. Це тільки частина.
А я навіть ножа не взяла.
Я такого ще не бачив. Тому показую вам, бо не знаю, чи ще колись таке побачу. Вон в рядочок стоять красунчики. А он ще шапка. Шапку вже з'їли наші друзі слимаки. Які боровички. О! О! Вон під, під дерево. Краса неймовірна. Навіть не думав, що таке колись побачу. Так що ходіть в ліси, бережіть ліси, бо вони дарують нам багато приємностей. Тепер невеличке підсумкове відео про наші трофеї. Це одна з кучок, де, мабуть, з двадцять грибів. Ідемо до наступних. Ага. Це ще одненька, тут такі молодші. А це ще одна куча з грибами. Всі різні, є молодші, є старіші, і це все зібрані на одному місці. Всім гарного дня і хороших трофеїв. З'їздили на тихе полювання біля села Привітне колишнього Локачинського району. Практично на одному місці знайшли сто чотири білих гриба боровика. Ось, помилитися, яка краса. Один навіть такий, мабуть, більше, ніж на кілограм. А загалом різні, більші, менші, старіші, погризані, цілі. Дуже гарні гриби. Насолода.